Привіт, дітки! Сьогодні ми разом з свинкою Пепою та її родиною відправимось у магазин та навчимося робити покупки. Одного ранку родина свинок вирішила поїхати у магазин за продуктами. Після сніданку родина свинок вирушила в магазин. Машина зупинилася біля самісіньких дверей супермаркету. Пепа і Джордж, підстрибуючи, побігли прямо до візків. Вони обожнюють їх возити. Тато свин посадив Джорджа у візок, а Пепа, як велика, вже може допомагати вибирати продукти. Тато свин дав Пепі папірець і пояснив, що це дуже корисний папірець. Він називається список. Я записала усе, що нам потрібно на обід, нічого зайвого купувати не будемо, додала мама свинка. Тато свин протер окуляри і виразно прочитав: 4 помідори, спагетті, 4 цибулини, фрукти. Дивіться, помідори! Пепа показувала на полицю з овочами. Допоможемо Пепі порахувати помідори? Правильно, 4. Подивись уважно, у кожній групі знайди зайве. Правильно, яблуко, апельсин та груша зайві, так як це фрукти, а не овочі. Пам'ятаєш, що було далі в списку? Правильно, спагетті. Пепа взяла пачку довгих спагетті і поклала у візок. Який наступний пункт у списку? Правильно, цибуля. Давай разом порахуємо. 1, 2, 3, 4. Пепа склала 4 цибулини в пакет. А ти пам'ятаєш, що останнє у списку? Пепа точно пам'ятає фрукти. Давайте візьмемо банани. Ні, краще яблука. А може, апельсини? Запропонувала Пепа. Але Джордж хитав головою. Він придивився на полиці великий, дуже великий, величезний, гігантський кавун. Тато свин взяв кавун і поклав його у візок. Подивись уважно, у кожній групі знайди зайве.
Огірок, помідор і морква зайві, тому що це не фрукти. Тато свин дістав ручку і викреслив із списку останній пункт фрукти. Ось і все. Пішли на касу. Пепа і тато свин виклали покупки на стрічку, а міс Кролик по черзі пробила їх усі. А ти знаєш, що потрібно, щоб розрахуватись за покупки? Правильно, гроші. Уявімо, що ти прийшов в магазин, на полиці лежать фрукти. У тебе є 50 гривень. Подивись, будь ласка, уважно на ціни разом з батьками і виріши, що на ці гроші ти можеш купити. Тим часом родина свинок повернулася додому. Мама приготувала на обід чудові спагетті в томатному соусі, а на десерт були фрукти. Сьогодні ми навчилися ходити в магазин. Ви гарно виконали усі завдання. До нових зустрічей!